Доброго дня, канал S_t_OKRAT zoom. Сьогодні вашій увазі покажу ось таку зорову трубу. Це є Yukon, виготовлено в Білорусі. Модель Scout 20x50, 20-кратне зближення, вхідна лінза, об'єктив, діаметр 50 мм. Продовжуємо. <clears throat> І так, щоб в цю зорову трубу дивитися, її потрібно розкласти. Тільки в такому випадку оптична схема буде працювати. Ну і потім вже наводити фокус, щоб зображення стало чітким, наскільки це можливо. По характеристиках. Тут використовується, швидше за все, скло марки БК7. Одношарове просвітлення є на деяких поверхнях, але не на всіх. Таку інформацію я знайшов в інтернеті. Поле зору становить 54 метри на відстань в 1 кілометр, і вага оцієї штуки приблизно 450 грам. Мінімальна відстань фокусування становить 15 метрів. Це тому, що в біноклях меншої кратності можна там і 5 метрів, і 8 метрів знайти. Тут 15 метрів, тому що в зорову трубу дивляться на об'єкти, які знаходяться на великій відстані. Нема сенсу робити оптичну схему таку, щоб ви могли там дивитися, що відбувається на відстані від вас в 10 метрів. По корпусу. Корпус повністю пластиковий. Оця частина є прогумована. Я взагалі не знаю, на мою думку, білоруси не виплавляють. Корпус це вони закуповують в Китаї. Це моя думка, якщо ви зі мною не згідні, напишіть в коментар. Тому що, я думаю, що все-таки в Китаї дешевше замовити оцей пластиковий корпус. А може і всі лінзи. Ніхто не знає, що там зараз на заводі в Білорусі відбувається. Ті люди, які дивляться мене в Україні, знають, є такий сайт Prom. На ньому я таку саму штуку знайшов приблизно в цінах 5-6 тисяч. Це, щоб, можливо, в майбутньому будете дивитися, це є 150 доларів. Але тут ще є написано WA, тобто Wide Angle, широкий кут огляду. Ну, я так думаю, що там буде просто, коли ви будете в нього дивитися, не 54 метри, а можливо там 65 метрів. Ну, ось щось таке. І ця штука є відносно бюджетна, а ціна її доволі висока. Ну, я вважаю, що за таку річ давати 5 тисяч гривень нема сенсу. Особисто я люблю дивитися в біноклі, а не в зорові труби чи в монокуляри. Мені не подобається якби прищурювати одне око, закривати, і хочеться двома очима бачити, так набагато комфортніше. Можливо, якщо, якби оця штука була дуже-дуже якісна, то можна було б і нею користуватися. Але повністю пластикова, не вся оптика просвітлена, а коштує нова 5-6 тисяч. Мені здається, що краще ризикнути, десь пошукати якусь зорову трубу, але беушну, і за ті самі гроші купити набагато якіснішу річ.
Якусь таку мінімальну інформацію я вам розказав, але я думаю, що ви все рівно толком і не зрозуміли, наскільки ця штука має якість, ну, яке в неї зображення. Тому зараз я познімаю в світлу пору доби, в темну пору доби, а також в мене є бінокль японський, теж 20 на 50. І от порівняємо його, японця, з ось цим білорусом. Так як і казав, знімаємо вдень. Зараз я наведусь туди, куди я хочу. Ага, ось тут. Дивіться, ось до тої дороги рівно 2 кілометри. Як ви бачите, в центрі зображення відносно чітке, а по краях дуже сильно милить. Ну, я б сказав, що відсотків 60-50 це є чітке зображення. Все інше є розмито. Тому робіть собі висновки. Зараз я наведусь на якийсь ближчий об'єкт. Так, чекайте. Наприклад, сюди. Ну, теж можна прочитати дещо. Але, ну, якість така собі. Так, подивіться, бачите, простий Таско 20 на 50. Це японський бюджетний бінокль 90-х років. Але от порівняйте, як він показує. Мені здається, що, ну, навіть нічого не буду говорити. Ви бачите самі, яка картинка. Звичайно, теж по краях, не дуже чітко, але не так, правда? Так, а тепер познімаємо вночі. Нагадую, хто ще не підписався, не забувайте, підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку, можливо, якийсь коментар напишіть під відео. Щодо нічної зйомки. Те, що ви бачите зараз через камеру телефону, повірте, коли ви дивитеся очима, не дуже щось краще ви побачите. Просвітлення доволі неякісне, картинка не є яскрава вночі. Хотілося би, щоб було б набагато більше світла. Тому, коли ви його купуєте, знайте, що за такі гроші доволі великі, як для такої бюджетної зорової труби. Оце, ви бачите, оцей будинок десь приблизно, ну, метрів 200 знаходиться. Тобто, коли я очима на нього дивлюся, Я набагато краще його бачу, ніж через 20-кратне зближення. Воно тут є, це зближення, але бачите, просвітлення дуже-дуже неякісне. Тому ті, хто купує такий апарат, знайте, що в темну пору доби ним користуватися, по суті, нереально. Тобто, якщо десь є світло, ну то ви бачите його. А якщо світла немає, майже, то майже нічого не видно. Всім дякую за увагу.